Підтримай зв'язок, навіть коли немає світла. А ви тільки уявіть, українцям платитимуть гроші за під'єднання їхніх генераторів до станцій стільникового зв'язку під час блекаутів. Нещодавно про таку ініціативу повідомило Мінцифри. Уряд і мобільні оператори запускають проєкт «Генератор зв'язку». Хто може взяти участь, які умови і чи справді можна заробити на додатковій енергії свого генератора? Олена Логінова побувала в гостях у тих, хто вже долучився до проєкту, і зараз вам про все розкаже.
Ворожі атаки на енергетику, блекаути і суцільна темрява, в якій часто зникає зв'язок.
Немає зв'язку, неможливо викликати ту ж саму швидку.
Багато людей сидять без світла, і я бачу, як люди у вікнах ставлять телефон до вікна для того, щоб зловити цей зв'язок.
Допомогти зберегти зв'язок українцям пропонують платити гроші за те, що вони ділитимуться енергією своїх генераторів. Міністерство цифрової трансформації спільно з мобільними операторами запустили проєкт «Генератор зв'язку». Він заохочує бізнес та українців під'єднувати власні генератори до базових станцій мобільних операторів під час відключень електроенергії.
Ідея залучити генератори, які тимчасово не використовуються чи мають додаткову ємність для під'єднання обладнання на базових станціях мобільного зв'язку. Він допоможе навіть під час відсутності світла протягом там одного-двох днів в населеному пункті мати можливість нам з вами зателефонувати рідним, викликати швидку, розуміти, що відбувається в місті, в країні, тобто мати доступ до новин.
Як ця система працюватиме? Умови такі: узяти участь в проєкті можуть всі фізичні та юридичні особи. Але є нюанс: у них має бути потужний генератор від 7,2 кВт. За його під'єднання до вежі мобільного зв'язку охочим обіцяють винагороду орієнтовно від 110 до 140 гривень за годину. Наприклад, за 12 годин роботи живлення базової станції людина може заробити приблизно 1320 гривень, юридична компанія – близько 1720. Важливий нюанс – заправлятимуть генератори учасники своїм коштом, а ось технічне підключення до базової станції беруть на себе мобільні оператори. І хоча проєкт «Генератор зв'язку» ініціатива нова, їй лише кілька днів. Вже з'явились охочі взяти в ній участь. Ідемо в гості до нашої героїні Аліси, яка вирішила поділитися енергією свого генератора.
Доброго дня!
Тук-тук, доброго дня. Пані Алісо, як настрій, світло є?
Добрий день. Так. <laughs>
А розкажіть нам, як пристосувалися на випадок блекаутів, от коли світла не буде?
Пішли, я вам покажу наш генератор, який нас виручає в такі непрості часи для всієї нашої країни.
Аліса розповідає, щойно дізналася в соцмережах про проєкт «Генератор зв'язку», одразу зголосилася до участі. Тим паче, потужність її генератора це дозволяє.
Проходьте, будь ласка, це наш генератор. Він тут стоїть і дає нам енергію, коли її немає від міста.
А скажіть, яка його потужність?
8 кВт він віддає, і він віддає якісної енергії, що є рідкість на сьогоднішній для генераторів. Є в мене вільні кіловати, і з якими я готова поділитися для забезпечення зв'язку безпосередньо. І ця програма мені вбачається дуже прогресивною та надійною, тому що коли ми сидимо всі без світла, а ще й без зв'язку, то відчуття паніки накриває нас всіх з головою.
За словами Аліси, цей генератор цілком забезпечує потребу її родини у електроенергії під час вимкнень світла. Він може працювати безперебійно 10 годин поспіль. А як його заправляєте і скільки це коштує?
Тут бак 10 літрів. Ми беремо бензин і заливаємо повний бак 10 літрів на годину, розхід 2 літра. Ну, тобто виходить за 10 годин около 600 гривень виходить.
Якщо за годину?
А якщо за годину, то 100 гривень. 100 гривень, так.
А тут цікаве питання. Передбачено компенсацію людям від 110 гривень до 140. От ви ж теж витрачаєте на заправку генератора. Наскільки вам це цікаво і вигідно?
Якщо розглядати з точки зору фінансової, у вас виходить окупаємость заправки бензину. Тобто, якщо це генератор бере 2 літра на годину, а це 100 гривень виходить, то 110 компенсують, а навіть якщо там 140, то вже 10 гривень вже є прибутку.
Ми всі пам'ятаємо, якою важкою ця ситуація була на початку повномасштабного вторгнення, коли за відсутності електрики зв'язок майже одразу зникав. Тепер на четвертий рік війни ситуація змінилася на краще, розповідають експерти. Зараз мобільні оператори можуть забезпечити безперебійний зв'язок в середньому 6-7 годин, але в умовах постійних ворожих атак на енергетику цього замало. Операторів зобов'язали забезпечити щонайменше 10 годин роботи мережі в умовах відключень. І саме тут і можуть допомогти небайдужі українці.
Це все в першу чергу залежить від того, де знаходяться ті стільникові вежі, які передають цей мобільний зв'язок. Якщо ці вежі знаходяться десь в полі, десь в сільській місцевості, то безумовно там є така от ризик того, що того заряду живлення надовго не вистачить. І тому наразі оператори мобільного зв'язку вони вживають всіх заходів стосовно того, щоб забезпечити безперебійний зв'язок в цій місцевості.
Вже більше 40 заявок опрацьовуються мобільними операторами в конкретних локаціях. Найбільш активні міста, де люди пропонують свою допомогу, це місто Київ, Харківська область, Одеська область. Чим більше буде генераторів біля базових станцій під час блекаутів, тим краще буде зв'язок. Оскільки в Україні більше 35 тисяч базових станцій, то Кількість генераторів, які оператори можуть залучати, вона дуже необмежена.
Тим часом пані Аліса розповідає, як її генератор обіцяють під'єднати до вежі мобільного зв'язку. Один з варіантів – підтягнути пристрій безпосередньо до вишки, інший – протягнути кабель до неї.
Представник оператора має під'їхати до мене безпосередньо додому, підключити провод до мого генератора і спрямувати його на вишку.
Тобто протягнути кабель. Компенсації людям виплачуватимуть мобільні оператори. Аби долучитися до ініціативи, потрібно зателефонувати на безкоштовну гарячу лінію. Оператор підбере найближчу базову станцію, пояснить умови, розрахує суму оплати та укладе угоду. Олена Логінова, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.